Банда знову зібралася відповідно. Маршрут цікавий. На краніку закритому. А є такое. Ога! Ох, посвітив мене. Подякую йому неодноразово. Ваня дає контент. О. Тут GNX тут 350 і поршневі вали. Ще би заглушку зняв. Було би чітко. Привіт. Ога! Де підйом? Де то берег? Ага.
Диви пішов! Молодець! Ага. Хо-хо! Курва, курва, курва! Ні, дивись! Я холодний. Я ж собі зніму. Не кигне! Давай, давай, Тарік! Ладно, в мене хоч не вікінг, а ви чого не їдете? Давай, пробуй, бенз тече. Давай, давай, давай. Підіймай! Гуп! Все. Гоу! Та друга не кигне! Я зараз на першій виїду. Перша йди, бля. Прямо, я переключився з другої на першу. Я переключився. Та друга не викигає, та на першій я вже їду. Газ! Шпрейцу йому, шпрейцу! На бік, на бік. Очки вважай. А я, то що ти забрав Альфу? Куди беремо? Мало газу. Це воно паде. То це роверик. А він собі не сам їде? Зараз на вас їде.
Бля, якщо впадеш, то старайся не кидати.
Іван зараз дасть контент. Ні, це Віталій. Такої.
Олександр, можна вашу техніку?
Ні.
Я б так хотів дати йому. Фото? Ні. Це не мій ровер. А то щось руль пойобаний, відповідно. На не їхати його? На не їхати? Гати, гати. Тарік пішов. Газу, газу! Ух, йоптва! Заїде! Ай. Ой, га.
О, Ковік!
Кові Про С.
Цей вале, цей!
Є, є.
Та може бути. Я. Ні, я пережав!
Їде, їде. Ендуро варіат. Ендуро варіат їде пробувати GNX. О, не 300 навіть, а 305. 305 4Т.
Я вже думаю, що там, певно, 500 вже є.
Є.
150 має.
Файно. Так, зараз Ілюха. Десь ми зараз його. Лише його не видно, він там розвертається. Ага, зараз піде перше. Піде перше ендуро варіат.
500 кубових.
Давай, давай, давай. Це йде. Це йде на. Це йде, це їде.
Газу! О! Добре, люкс! Але, бля... А, це їде.
GNX 250 інжекторний, але вже в професійних руках. 250 точка валить.
Йопса мать! Живий? Живий? А треба було наверх іти. <laughs> Давай! Їдемо далі. Що, йдемо? Та я теж виїхав. То всі хотіли. Я єбу, алібабу. О! Чекайте! Хоп, хоп! Я їду! У! Ха! Це можна їхати, але є проблема. Там такий поріг десь вище коліна вгорі.
Що там?
Але там можна звернутися.
Що там, Юр?
Там поріг у коліно, але можна піти вправо.
А ти доїхав до нас?
Ну. Але, ну, на 2 метри стало, бо не вікіх. Там можна вправо поїхати.
Але
Га.
я...
Що? Там можна перед тим піти вправо. Бо там дуже великий поріг. Типу. Гей, ось! Давай, давай, давай! Я би поїхав. Давай!
Хуя! Та ти Вась, ти дивись, який поріг онде. Джарвіс! Сай! Єбать, молодець! Молодець! Це було гонорово! Вставай на рівному! Добре, молодець! О, ні! Та є ні! Ой! Ой-ой-ой! Зараз піде! Це було файно, але мало. Мене я забагато зелений йому дав. Га? Так, треба помаліще. Добре. Ну я. Чекай, чекай, Васька. Ще раз можна? Я за прутку пішов. Блядь, йобані буки. Та да добре. Я мав на горі бути. Але більше не їду, бо мене бере азарт. На його нахуй, я знаю, чим це закінчую так, ще не мій мотоцикл. А може ще раз поїду.
По карчам. <laughs> Що, паркінг. Сань, зараз зробимо, поїхали.
Йоха. <laughs> Файно, файно. Та не ж давай туди далі вверх. Ой. Що? Дай ходу.
А він його вбив.
Тут другого, бля, нормально газу. Він сюди доїхав. Тут же наша дурниця. Газу, газу, газу.
Давай, давай, давай! Давай! Вперед, вперед! Давай, давай! Тримай, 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 тримай!
О, папас, жопа.
Добре, добре!
Вилазь, якщо можеш.
Добре!
Зможеш? Обминай, минай так. О. Все, супер. Все, тепер першу передачу перегав на берег, якщо заригаєш.
Та ні, він не заригає.
То я можу заригати, як хочеш. А хочеш, пробуй сам.
Лазиш?
Ні, він не заїде, то є колія, все норм.
Це ж шасі, це сюди не їдеся. Василю, в цей берег сі не їдеш шасі. На підніжках їдь. Тут уже десь викладай ноги. Поворот включив, все як. Закигай, жопу закигай. Не за фіс, за лямку. За лямку кигни. За стропу. <laughs> Ти там ще вам горівки ще не дав. То ще горівки ще не пе. Опа. Чекай, не Васька заїде. Хоп, хоп, хоп. Ну все. Та й газу з долини стоячи. Можна?
А?
Можна?
Що?
Попробувати.
Бери. Здоров.
Бас! Ох, блядь. Їдь! Ой! Яй! Єбать нахуй рот! А це що це? Це пиздець, відломив фіс чи ні? Я хуєю. Ну, але я щеплення вижу повністю. Єбать, саморіз відорвав.
Десь а ні, місний, великий. О! О! Ще ендуро варіанта сідай назад, ну ми не їхали. <laughs> Бля.